Как у тебя дела, хочу спросить?
Как в таборе московитов. Все вокруг токсическое, но живое. Это Микошанский, так, знаешь, был в таборе московитов
А ви знали, що я український державний і військовий діяч? Гетьман війська Запорозького, а також дипломат і учасник антиосманської коаліції. Цікавий факт, що мене двічі обирали гетьманом війська Запорозького, не у тисяча п'ятсот вісімдесят шостому та тисяча п'ятсот дев'яносто четвертому роках. Це була велика довіра від козаків.
в шестнадцатом веке. У меня такое приблизительно чувство сейчас. Ты сам кто по нации?
Я кумык. С Дагестана.
А, ты не московит. Ясно. А ты знаешь историю? Кумыков, точнее.
Историю кумыков, да, не так хорошо не изучал.
А язык знаешь?
Знаю.
Скажи на кумыкском. Я живу в свободной стране.
Мен яшайман. Свободный я забыл как, но мен яшайман. В стране тоже не помню что-то.